Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я розповім вам, як завершився фінал ESL One Kuala Lumpur. Дуже добре, як на мене, що він грався на новому патчі, тому що за ним набагато цікавіше стало спостерігати. Бо до цього мені було до одного місця, що відбувалося на цьому турнірі, але фінал, ну скажімо так, враховуючи, що це новий патч і те, як він завершився, і ну це, напевно, буде от приклад для кожної людини, що треба ніколи не здаватися і вірити в те, що в будь-який момент можна перевернути абсолютно все і виграти навіть фінал проти. Ну, давайте, ладно, не буду спойлерити проти кого. Тому готуйтесь дивитися, влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, це дуже-дуже важливо, і погнали дивитись першу мапу. Перш за все, варто розуміти, що на першій грі Gaimin Gladiators, як на мене, повністю аутдрафтнули команду Azure Ray. Дивіться, у них, звісно, є алхімік, для котрого, ну, доволі непроста гра, бо він грає проти Найкса, грає проти Фенікса, неприємні герої. Але у них в пікі Бруда, і я вам, як гравець на Брудмазер, можу 100% сказати, що це абсолютно free гра для цього героя. Найкс нічого взагалі не робить Бруді на лінії. Зверніть увагу також на прокачку Ейса. Я, до речі, про це забув. Я вчора грав на Брудмазер і щось там третій spell качнув для того, щоб харасити героїв сильніше на лінії замість павуків. Але насправді правильна прокачка на Брудмазер виглядає ось так, як вона зараз є у Ейса. Перший spell в 2, він вкрай важливий, враховуючи, що Бруда зараз універсал. Ти купляєш собі два бенди і кайфуєш абсолютно, тому що у тебе безліч армора з двома бендами, дуже хороший attack speed, і під перший ти пробиваєш постійно будь-якого героя. Ну, скажімо так, для Azure Ray на лінії ще трапився ось такий сумний момент, де Фенікс не зміг добити Сайленсера, у котрого 30 хп залишилось. Сайленсер, до речі, міг ще й до Брудмазер підійти, і вона б йому лотос запулила, він би 100% вижив. Ну, а такий от приклад того, що робить Брута проти Найкса, ми можемо побачити ось тут. Типу, він просто, ну, не може перебити, при тому, що Найкс, він зазвичай будь-якого героя, проти котрого він на лінії стоїть, він перебиває в нуль. Тобто ти не можеш його, там, коли у нього level 4, level 5 перебивати. Але це не є так у випадку з Брудмазер. Ну і звісно ж, не треба забувати про той момент, що Найкс, він фізично не може дефати банально цю Брудмазер. Вона направляє павуків, приносить собі Soul Ring, Аура ЦМ дає ману ще. Паралельно у команди Gaimin Гладіаторів, окрім топ-лінії, все також добре, вони домінували по всім іншим лейнам. Він тут прийшов задефати, Бруда відійшла, тому що у неї павуки завершилися. До речі, зараз є мінус Брудмазер в тому, що у неї доволі таки швидко павуки завершуються відносно того, що було раніше, і тому ти не завжди можеш там постійно пресингувати. Тобі треба відходити, настакувати нових, і після цього тільки ти можеш виходити. Але в цілому, мені здається, Ейс просто він вирішив не прям фокусуватися на тому, щоб забрати цей tower, бо, ну, цей tower це просто, ну, Objective на мапі, він нічого особливого не дає для Брудмазера. Вона може так само заходити в ліса, фармити безкарно. Це просто зайве золото для неї і для її команди загалом. Але тим не менш, коли Найкс пішов звідси, ну, ми бачимо, що tower демонтується, і навіть при тому, що сюди приходить якийсь Рубік, але, ну, він нічого не може зробити. І у Бруди 6К на 12-й хвилині. Ну а далі відбувається класичний геймплей від Брудмазер. Є герой, котрий намагається відпушити, вона виходить, бачить телепортацію. Миттєво після цього сама відходить, навіть якщо там павуки вбивають, це не дуже важливо для неї. Вона дуже швидко вже настакає собі нових павуків. Ну і звертаю вашу увагу, що для тих, хто уважно дивився мій відос з Блудторном, ми бачимо, що вона збирає на перші гроші Блудторн. Конкретно в цій грі це працює 100% без будь-яких вагань, бо, ну, банально немає героїв, от, котрі можуть відпушуватися бруду дуже швидко. Тобто ти даєш Orchid Queen of Pain, вона вмирає, даєш Orchid Найксу, він вмирає. Ну, типу, що робити взагалі не зрозуміло. Тут вони, ну так, примудрилися опинитися в ситуації, де, ну, ти просто нічого не можеш зробити проти бруди. Навіть при тому, що Найкс збирає Radiance цей, але Bloodthorn він же дає True Strike, і, типу, все рівно ти без варіантів будеш вбивати цього Найкса. Далі класичний move від Ейса, він виходить з ворожого ліса на мідлінію, вбиває паралельно героя, вони допомагає команді своїй забрати mid tower. Це для тих, хто, знову ж таки, регулярно дивляться відоси, не є новиною, бо Брудмазер, Бістмастер, Лікан, вони постійно роблять ось такий move. На Енігмі також, ну, будь-які самонери, коротше, в доті, з офлейна, вони полюбляють робити абсолютно те ж саме. Ну і як наслідок, на 16-й хвилині у Gaimin Gladiatorів перевага вже була в 10 тисяч, і, чесно кажучи, тут дивитись просто нема за чим, бо тут абсолютний аутдрафт, і перша карта йде на користь команди Gaimin Gladiatorів в цьому фіналі. Любі друзі, хочу з вами поділитись дуже цікавою акцією від Logitech. Це зроблено спеціально для глядачів цього YouTube каналу і мого стріму, ну і підписників Телеграму, звісно ж. Дивіться, у них на сайті є акція, тут всі знижки на топові девайси, але окрім цього, тут є ще різдвяні дракони. Твоя задача порахувати цих драконів, написати кількість, котру ти нарахуєш в ось цю Google форму, я її залишу з посиланням на Telegram в описі під цим відео і в коментарях. І автоматично ти приймаєш участь в розіграші топової клавіатури, топової мишки і топових навушників. Ось такий цікавий інтерактив для вас від Logitech. В наступній грі я прошу вас звернути увагу на Слардара. Запам'ятайте, цей герой зараз шматок лайна, кажу як є. Про це я також розповідав в відео Dota 2 бази вчорашньому. Справа полягає в тому, що Слардара, на перший погляд, начебто його, ну, не дуже сильно понерфили. Йому там знизили радіус стана з другого спела, йому зменшили damage таланту на 20 рівні, трошечки відчутно, напевно, це буде. На 25 левелі правий талант понерфили, але його і так ніхто не брав. І я коли на це дивився, я думаю, ну, Слардар це така сама імба.
Але справа полягає в тому, що Слардар ніфіга зараз не імба. Тому що саппорти збирають новий Solar Crest. Solar Crest збирається через Павезу, котра дає броню, ХП, дає shield block. Відповідно, це дуже і дуже потужний item проти Слардара. Коли він ще грейдиться в Solar, ти ще ці бонуси ще подвоюються. А навіть щодо армору, то там взагалі кайф, бо Актив 7 армору дає, а Павеза взагалі 3. Всі збирають зараз шиву. Якщо що, зараз супер модні герої, котрі збирають шиву. Якщо подивитися, я на Енігмі збирав шиву, виграв вчора. На Сенкінгу виграв вчора. Ну, на Думі там за мене акбайери попались. На Аксі я не збирав шиву, але там у мене також дуже цікавий item build був. Тобто ці всі герої, вони є дуже і дуже актуальними на офлейні, та й в цілому зараз в доті. Відповідно, Слардар, ну, він ніяк не вписується проти героїв, котрі збирають захист від фізармора і котрих неможливо вбити. Тому що він те ж саме робити не може, йому навпаки треба збирати damage на Слардарі. Якщо він робить те ж саме, то він взагалі нічого в доті не робить і не ну, типу, він просто useless бігає. Тому припиніть пікати Слардара, любі друзі. Забудьте про існування цього героя в даному патчі, як на мене. Показовий момент, напевно, буде ось це. Подивіться на net worth Панголіра. Звісно, під нього тут саппорти грали. Але все, що робить Слардар на міду, от він фармить кріпасів, нічого більше. Його вбивають постійно, з Панголіром вже ходить, домінують, він навіть, бачите, в перманентному ролі знаходиться. Ну, це баг реплею, не зважайте на це увагу. Не звертайте на це увагу. І таким чином у команди Azure Ray в другій карті цього гранд-фіналу просто нема чим грати. У них Doom повинен фармити, Авадон повинен фармити, у Слардара гри немає. Верка саппорт робити також нічого не буде. Vengeful Spirit так само, вона може когось тільки підсейвити. І відповідно, ну, гейм-гладіатори, вони, у них руки повністю розв'язані, роби що завгодно. Єдиний герой — це Doom, котрий може теоретично задумати Сларка, але знову ж таки проти хорошого Сларка це доволі складно зробити, бо у нього там є і Shadow Dance, і Shard, щоб cast перервати. Дуже багато опцій, як ти можеш ну, уникнути цього від Дума. Дивіться на імпакт Слардара, ну і взагалі, як Azure Ray проводять цей teamfight. Уважно зараз. Напали на Абадона. Його вбили вже після ультимейту. Слардар тут отримує якісь пили, подивився на це все. Такий, типу, є-майо, піду я пофармлю. Панголір в той самий час вже всю свою команду вбив з Аркан Родою, навіть рол ще не витратив. А тобі на Слардарі треба і Ехо Сабля, і Black King Bar, і дуже багато чого, що тебе може врятувати, не те, що врятувати, а за рахунок чого ти хоча б damage зможеш наносити в тімфайті. Інакше ти просто ось так біжиш, потім тебе знаходить Сларк, і ти лузаєш другу карту. І таким чином рахунок в цьому гранд-фіналі став 2-0 на користь гладіаторів. І тут я хочу вам розповісти історію наступну.
Багато людей вже скептично налаштовані і звикли в доті до фіналів з рахунком 3-0, 3-1 в одні ворота. Але я в своєму житті, в професійній кар'єрі багато разів зіштовхувався з наступною історією. Ти можеш домінувати в фіналі 2-0, і здається, що, ну, ти вже без шансів виграв. Але є такий психологічний момент, і ми побачимо його зараз проти команди Gaimin Gladiators від Azure Ray на третій карті. Так от, цей момент називається самовпевненість. Тут, мені здається, гладіатори вже подумали, що вони грають проти якихось лашків, котрих можна переїхати абсолютно будь-чим. Вони самі беруть собі цього Сардара на midlane, тому що Квін подумав: ага, зараз я вам покажу, як треба грати на цьому герої, тому що ви взагалі нічого не розумієте в доті, напевно. Ну, як наслідок, відбувається наступна історія. Ну і дивіться, також ще, до речі, Вівера взяли проти Faceless Void, Андерлорда, типу, у котрого winrate виріс, тому що йому на рути додали трошечки демеджу. Ну і дивіться далі. Варто сказати, що у Квіна, на відміну від минулої гри Сардара, котрого ми дивилися, у нього тут, ну, відчутно краща гра на цьому герою. У нього справді один з топових нетворців, щоправда, у Шторм Спіріта так само. Але тепер давайте подивимось детально за ось цим тімфайтом. Начебто гладіатори роблять нормальний move. Приходять для того, щоб вбити, ну, ось цей tower, гарантувати те, що вони його заберуть. Але подивіться, наскільки простіше Azure Ray проводити цей teamfight. Прилітає кентавр сюди з Вейлом. Вейл абсолютно імба зараз на кентаврі. Вбивають просто ось миттєво Андерлорда, вбивають Сардара, котрий дивиться на це все, вбивають ще й Цемочку ось тут, ну і вбивають таким чином ще й Гірокоптера. До речі, звертаю вашу увагу, що Вейл на кентаврі — це дуже потужно, тому що зараз, ну, раніше ти збирав там Vanguard, так, для того, щоб у тебе і ХП більше було, але зараз звертаю увагу, у вас з Вейлом 15 армору і фейзами. Дуже багато демеджа за рахунок стану і Double Edge, і Стампіда, це, ну, прям відчутно, при тому навіть, що у нього стан і Double Edge в 2. Єдине, що у тебе немає цього damage блока, котрий був на Вангуарді, і трошечки менше до 150, якщо буде точнішим, ХП. Але це не є критичним, тому що ти цей Veil можеш загрейдити далі в Шиву, у тебе більше демеджа, у тебе безліч армора, імба максимальна. Ну а teamfight, котрий, можна сказати, поставив крапку в цій грі, трапився вже на 19-й хвилині. Почався він для Azure Ray, ну, доволі таки невдало, тут нема що приховувати. Напали на цього Shadow Демона, його вбили, але тут геймінг-гладіатори повірили в себе, побігли на хайграунд, коли вони нічого не бачили. Ідеальна, дуже хороша супернова від Фенікса, вбивають Ейса, після цього СМК щось тут намагається натискати, але от, ну, просто гляньте на Сардара. Герой, герой, так? Доти зараз. От він стоїть. Мідлейнер, це мідлейнер. Фенікс 0 хп, він навіть тичку не може дати і вбити. Пангольєр би умовний вже давним-давно вбив би цього героя. Ну і далі, до речі, тут намагається кудись бігти, просто отримує стан, вбирає. Сардар тут бігає, бігає, такий, а, може когось застанути, а, ні, піду фармити кріпасів.
І в цьому весь геймплей цього Сардара, бо дивіться, ти граєш проти Фенікса, у котрого вже 11 армора, у нього Солар, тобто, відповідно, у нього є shield-бар'єр, ось цей. Ти граєш проти Кентавра, у котрого Шива 30 армора, 30 на Кентаврі. Ви взагалі могли б уявити до цього патчу? Шиву точно будуть нерфити. І як наслідок, після цього, ну, Gaimin Gladiators, вони просто не змогли зібрати раму. Подивіться, у них було 4 кіли, і так воно й завершилось майже, ну не майже, а до кінця гри у них і залишилось 4 кіли. Вони просто нікого не змогли фізично вбити, бо демеджа немає на героях. І це вже 2-1. Наступна карта була найкращою за цей фінал, як на мене. І тут варто сказати, що XM дуже добре грає на паку. Ну і в цілому, звісно, тут для нього доволі таки приємна гра, бо якщо подивитися, ну, хто його взагалі може вбити, не дуже зрозуміло поки що. Тим не менш, вже на 19-й хвилині здавалося так, що це класична історія, де 3-1 в фіналі, де там гладіатори дали якусь надію команді Azure Ray. Тим не менш, не поспішайте. Як я і казав, хочеться сказати, що XM дуже добре грає в доту на цьому паку. Ідеально натискає спели, вичікує позицію, і такий хоча б мінімальний камбек почався вже тут, де вони вбили трьох героїв в розмін на двох своїх саппортів. До речі, Батрайдер саппорт — це дуже цікава ідея, не знаю, чому вони саме його взяли. Напевно, думали, що проти Тімбера, бо він його контрити буде. Але, ну, в реаліях вже так не працює Батрайдер проти Тімбера, якщо це Батрайдер саппорт. Наступний момент трапився ось тут. Тут Тімбер просто банально погано натиснув спел. І не забувайте, що Нікс, він все рівно вносить неймовірну кількість демеджа, йому не важливо, Тімбер там, армор у нього чи ні, все рівно за рахунок його прокасту він робить дуже багато всяких проблем для будь-якого героя на мапі. І ти завжди повинен контролювати те, що ти граєш проти Нікса, і тебе можуть ось таким чином запікофати. Далі був класичний дурачьо move, і, ну, він вирішив таки подайвити, типу, Нікс мертвий, let's go, Луна за Егісом, можемо всіх вбити, go-go-go, у нього gem, віддамо їм gem, він просто вмирає, віддамо Пангольєра ось таким чином, віддамо після цього, спробуємо свого Shadow Demon, але йому пощастило, що він полетів. Типу дурачьо, звісно. Далі гладіатори вирішили, що непогана ідея піти пофайтитись в Аегіс і повністю боєздатну Луну. Намагалися вбити Пака ось таким чином. Так, його тут застанили, але, ну, його ніхто не може підтримати на Пангольєрі. Після цього дивіться уважно, що відбувається в цьому тімфайті. Аегіс пропав, до речі, на секунду подумав, що тут можна когось вбити. Саппортів в беклайні просто вбили. Луна весь цей час живе, протискає Black King Bar, протискає Eclipse, мінус 3 у Gaimin Гладіаторів, абсолютно без шансів. Пощастило Пангольєру, що він тут зміг піти звідси взагалі. Ну і далі команда Azure Ray знаходить, до речі, на боті, у котрого свіженький gem, його стане з блінка Нікс. Забирають другий gem, і це 2-2 в фіналі. Ну от в фінальній карті цього фіналу хочеться сказати, що Gaimin Gladiators вирішили, ну, закинути її на драфті, мені здається.
Faceless Void не грає проти Shadow Demon, один сейв, ОД, другий сейв, Нага, Sleep, це також сейв, дуже сильний герой Нага керрі проти Войда. А все рівно. Плюс ще й Фенікс, котрий може поставити яєчко, захилити героя, чи там просто натиснути лазер. І таким чином Faceless Void він нікого не може вбивати. Azure Ray перевернули ось тут teamfight, де гладіатори мали Аегіс, але він зник в останню секунду. До речі, телепортнувся на базу, єдиний, хто вижив. Ну і щодо останньої карти, у мене є для вас ексклюзивне відео.
I think Azure Ray team is really good, but not against us. They looks like shit, to be honest. I think we're gonna destroy them 3-0 in the grand finals without getting any troubles. I think we're gonna destroy them 3-0 in the grand finals without getting any troubles.
Таким чином, Azure Ray перемагають в цьому фіналі. Дякую вам величезне, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. Завтра буде відос про Марса. На все добре.